Вот еще не было февраля, вот это, значит, итальянский Пульчинелло, он тоже поет песню, значит, сопротивления.
Із чорно-білої картини, на якій зображений народний італійський персонаж, художниця Лана Королевська починає розповідь про власну виставку.
А художник, йому треба малювати, щоб він відчував себе.
За кілька місяців до війни, говорить мисткиня, почала відчувати щось недобре. Уві сні приходило багато образів із злочинними нахилами, і вона переносила їх на папір.
В мене є роботи, котрі були перед війною були зроблені. Син підійшов і казав: "Мама, що це таке?" Там я малювала, там називається музикальна левітація робота, але це не музикальна левітація, це плач, коли наші азовці там гибли.
За 2 роки у художниці зібралося чимало робіт, які ілюструють час, хаос, тендітність життя та його швидкоплинність. А додавши до них довоєнні твори, у одного дніпровського мистецтвознавця виникла ідея створити виставку «Лабіринти часу».
Головне діюча особа цієї виставки – це час. І час тут присутній у всіх чотирьох залах. Він не тільки реальний, тут є і фантастичний, і віртуальний, і казковий. Кожна робота, кожна зала дає можливість відчути цей час і побачити, який він поліфонічний.
Життя та смерть, ад і рай. Алегоричне уявлення часу людського життя художниця демонструє через чотири стихії – землю, повітря, воду та каміння. Відвідувачі говорять, авторка оригінально відображає скороплинність часу.
В неї така абстракція мені більше подобається, тому що в неї якісь вони незвичайні малюнки, незвичайна в неї творчість, в неї своя якась, свій почерк якийсь.
Коли дивишся, хочеться проникнути, так, знаєте, себе вважати, що ти там. Хочеться, от дивишся, і а де б я стояла там на тій.
Сповідь про час відстежується не лише в роботах Лани Королевської, а й її сина Володимира, художника та ілюстратора.
Капелюх, я на себе його одягнув і намалював, тому що у якомусь сенсі творчі люди – це теж шути.
Коли не знаєш, кого малювати, малюй себе, говорить Володимир Королевський біля роботи, на якій він зобразив себе 15-річним хлопцем-жартівником. Та глобально лабіринти часу відчуваються в ілюстраціях майстра до книги «Чарівна країна у табакерці».
Я її почав малювати ще в 15-му році, а задумав в 14-му у зв'язку зі всіма Подіями я надав цій казці іншого змісту. Тобто я хотів показати, що цей хлопчик, який прийшов у світ табакерки та своїми діями зруйнував його, це як Росія, яка напала на Україну.
Ілюстрації молодого художника оцінили й у Європі. На міжнародній виставці Бієнале у Словаччині Володимир Королевський отримав схвальні відгуки за складні композиції графічних аркушів, бо принципи сюрреалізму, використані у роботах, демонструють оригінальне світосприйняття художника, підкреслюють колеги та викладачі Володимира.
Цікаві от роботи з змішаною технікою. Я навіть не мала ще часу поспілкуватися, розпитати, як це, ну, в матеріалі відбувалося, от індійська чи які це от серія, і, ну, і в інших роботах. Ну, подобається мені ця авторська така техніка. Ну і живописні теж якості, от є гори, така монументальність в них є.
Еклектичні образи героїв, антураж, своєрідна архітектура занурюють глядача у фантастичний світ художників Королевських. І це все відображення того, що вони переживають зараз в Україні. І ця нерозгадана таємниця їхньої творчості продовжує привертати увагу не лише митців, а й звичайних мешканців. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.